Починаємо новий день. Купили, кстати, отаку ось. Перекупили, вірней. Попригушку отаку. У знакомих через знакомих. Сьогодні у нас двадцять восьме. Господи, що зараз за місяць? Сьогодні у нас двадцять восьме січня. Уже заканчується і місяць, пролетів. Хотіла зняти відео, коли цей заснув. Він прямо це в цій попригушки катався, катався і заснув. Да, це проснувся. Їсть, зараз і підемо за Саміром. Я не знаю, в кого як, у нас цей год це просто якась, якась жесть. Ну, яка жесть? Я имею в виду, щось не так твориться в технічному, наверное, плані. У нас все ламається в цьому году. Началось з того, що мені Самір пропалив на Новий год нові штани бенгальським огнем. Ну, це ще був старий Новий год, ще Новий год не наступив. Потім пішло-поїхало, то ковер порвався. О, зараз покормлю, бо не можу. Рука зараз одвалиться. Давай, топай, куди ти йдеш? Давай, топ, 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 топ. Пошли. От так. Ходить, ходить, потім засне. Топ, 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 топ. Сам себе укачує. Оце так ходив, ходив і, і заснув. Кстати, сьогодні двадцять восьме січня, і в нас якраз сьогодні двадцять вісім тижнів. Отак ми виглядимо, двадцять вісім. Спина побалює, ну так вообще терпимо. Сейчас расскажу. Сейчас расскажу, пожалуй, що у нас вообще происходит. Да? Посмійся. Зато ми сміємося. Кажи, нам по барабану, що тут у кого происходит. Да, Лісе? Да? Щось щоки пообсипало, папа, наверное, чимось откормив. Мама не при чому. Так, примостила як-небудь телефон по-бистрому, щоб поки малий дивиться мультик.
В общем, що у нас происходит в цьому году? Щось я не можу понять. Чи це тільки в нас таке, чи це у всіх воно таке. Все ламається. Все, що не кинься, везде не получається, все ламається. То я ж кажу, началось з того, що Самір пропалив мені штани на Новий год, нові. І пошло-поїхало. Надо, наверное, було мені не розстраюватися, бо я підрозстроїлася. Потім пішов. То ковёр новий порвав, той, що я так давно хотіла той ковёр. Ну, то хотіла. Ковёр. Порвався. Потім закончилась краска в нас в цьому новому принтері. Заказали другу краску. Прийшло, не підійшли оці контакти. Якимсь образом. п'ятдесят євро отвалили, не підійшли контакти. Заказали другу. Прийшла друга, поработала, десять-двадцять ксерокопій зробила, все. Пише, нема краски, закончилось. То одне щось поламається, то друге щось поламається. Саміру треба було їхати в Турін, провіряти уші в цьому, в цьому году. Ну, всередині місяця, я не пам'ятаю, яке це число було.
No, no, sei tre tre due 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 zero. Ok, è quello là. Va bene? Salve. Salve.
Поїхали. Всегда було все нормально з ушем. Ну, у нього проблеми з рождения з одним ушком, деформація чуть-чуть ушка там, не, не такої форми, як треба. Всегда, кожний год він тут їздить провірятися. Всегда було все нормально, в цьому году поїхали, все, вже кажуть, на сімдесят відсотків тільки ухо чує. Ой. То пішла здавати аналізи. Кров нормальна, моча фіг знайшов. Прийшов результат мочі. А, пішла на сахар здавала.
Здала на сахар, переживала за той сахар. Сахар прийшов хороший. О, чоловік прийшов, мені тут яблуко дає. Біжи в ту комнату, Мухаммад, біжи. Сахар прийшов хороший, кров нормальна, ну, более-менее, трошки там гемоглобін, ну, нормально, в общем. Моча прийшла просто який-то, яка-то жесть. Во-первых, що я як їхала здавати аналізи. Пішла один єдинственний день, якраз в цей день треба було Діловару їхати з Саміром в Турін. По- Вони їхали після обід. І я думаю, якраз тим временем оставлю всіх дітей вдома. І сама бігом зганяю, тому що аналіз здається два часа. Там кров здав, випив сахар, час ждеш, потім опять кров здав, опять випив сахар, час ждеш. Ні, сахар один раз. В общем, кров здав, сахар випив, час ждеш, потім опять кров здав, потім опять час ждеш, опять кров здав, і потім все, додому. В общем, пішла, не було автобуса. Прийшлось вернутися додому. Тоже, блін, ёлки-палки, одна така возможность була, і не получилося. На слідуючий день прийшлося оставлять Сашу дома. Вона сиділа з Мухаммадом, Самір в садіку, а я з Алішером перлася аж в город там на гору, щоб сісти на определенний там автобус і доїхати. Добрий ранок, у нас ніч. Зараз сім утра. Там все так красиво світиться, на відео не видно. А ми прийшли в Бієлу пішком. За Алішерчиком. Ну, мені треба здати аналізи. Вчора питалась поїхати на автобусі сама, бо Діловар був вдома, вони їздили в Турін після обіду. Не встигла на автобусі, не було автобуса, не знаю. Вернулася додому, сьогодні прийшлось за Алішером, і оце прийшли в, в Бієлу, короче, в сусідній городок. Тут двадцять п'ять минут ми йшли. Зараз попробую автобус, який йде до, до ще одного городка. До больниці именно. Попробуємо на нього сісти. Якщо ні, тоді вже не знаю, яким образом. А мені треба дуже рано, того що мені треба оцей аналіз на сахар, який ех, два часа, здається, здавати. То треба дуже рано. Ждемо автобуса, темно.
C dodici. Взяла направлення на УЗІ на четверте березня. Оце тут роддом. Ну, воно тут і роддом, і, я так понимаю, гінекологія вообще, в общем. І діти тут некоторі, вроде би, як лежать. Чи педіатрія, чи що. Или, може, як місць не хватає, то діти, дітей сюди долажать. Ну, в общем, це гінекологія, роддом. Тут я лежала. І на сохраненні. Оце десь там мої вікна були, значить, з Мухаммадом тут, з Алішером десь там далі. Взяла на УЗІ третього триместра, здала вже цей аналіз на сахар, щоб його. Все, зараз будемо йти додому, наверное, пішком, бо автобус. Ну, здала. Так прийшло ж. Якийсь ферритин понижений, должен тринадцять сто п'ятдесят бути, у мене одинадцять. Ну, це вроде би железа не хватає. Потом прийшла моча, гемоглобін обнаружений нуль сімдесят п'ять, а норма или вообще нуль, или нуль кома нуль три, а у мене нуль сімдесят п'ять, це капець. Нітрати відсутствують. І еритроцити. Норма від нуля до десяти, а у мене тисяча тридцять один. Це капець. Вона каже, я побігла до гінеколога потім. Уже ж як отримала аналізи. Пішла до гінеколога, без записі, без нічого. Сюди, тут, тут є недалеко гінеколог, де я хожу оце в останнє время, в цю беременность. Туди. Прийшла, попробую знайти гінеколога, дуже погані аналізи у мене. Мочі, еритроцити великі і гемоглобін обнаружений. Зараз попробую спросити, чи є гінеколог, щоб подивилась. Дала аналізи, спросили, чи було кровотечение. Ну, я так поняла, це якась медсестра или що, доктора, наверное, немає, скорее всего. Сказала посидіть поки що. Мухаммад там со своїми іграми. Ой, страшно, ночь практически, блин, не спала, переживала. Аналізи очень великі. Пішла без записі, без нічого, кажу, подивіться ж аналізи. Вона глянула в тебе, каже, кровотечення було чи що? Та кажу, не було ніякого кровотечення. В общем, приписала вона мені теж ніяких не перевірок, нічого таке. Ну, пропий железо, на- написала мені пропить железо дві неділі. І- Ні, железо на два місяці вона мені приписала. І на дві неділі приписала для мочовика, там, типа, біодобавка якась на основі е, Там якогось граната і. Боже, як вона називається? Такі красні ягодки кислі. Клюква. І, і на основі клюкви. Ну, я потім пішла в магазин, тут ще купила сушену клюкву. Зараз заварю собі теж чаї, п'ю. Для підтримання мочового, мочовика. Непонятно, чи в мене з почками щось, чи що. Вони сказала пропить, через дві неділі перездати. З такими результатами вже, мабуть, треба посилати на УЗІ мочовика або почок, ну, не знаю. Ну, особо, щоб мене щось там безпокоїло, не скажу, що мене щось безпокоїть. Було пару раз таке, що болі якісь в животі були, типа як от желудка і в ліву сторону віддавала, ну вони пройшли. В общем, і тут хто знайшов вообще? Тут Ёшкин кот у нас з десятого лютого у Саміра день рождения. Заказали ми йому на день рождения планшет. Блін, поки тим моментом, поки я й бігала оце до гінеколога з цими аналізами, хоча мені не треба було тоді йти. Тим моментом приїхав, оказується, кур'єр, вручив нашому сусіду, той, що знизу живе, е, нові ті, що недавно переїхали там, посилку, чи вручив, чи оставив десь во дворі. Короче, двері вони, виходить, не закрили, чи що. Короче, я приходжу, ні посилки, нічого. Чучукнув наш планшет, непонятно куди. Хто-то свистонув і ніхто не признається. Дзвоним кур'єру, кур'єр каже, я оставив на вашого сусіда, отам-то, там-то. Сусід каже, да, він оставив, двері він не закрив. А чого ти не закрив двері? Короче, короче, нема планшета. Ищи свищи. Каже, і той не знаю, і той не знаю, і вообще непонятно. І тут ніколи, в принципі, скільки двері були відкриті, ніколи ні кражи не було у нас во дворі, нічого тут. А тут і проходимость людей очень маленька. Там один чоловік як пройде за, за час. Я не знаю. Це яка-то ужас, блін, який-то бред просто твориться і все. Короче, стибренили наш планшет. Ой. І оце так по мелочі ще, то там що-то не то, то там що-то не то, то там що-то сломалось, то там що-то сломалось, то з документами що-то не получається, то переоформлення теж отказались, е, перенесли. Там треба було делать такий документ, як про, в общем, доходи годові. Перенесли, оказується, тому що документи були не обновлені, оказується, можна було зробити со старими. І за цього люди пополучали дитячі виплати, ми не получили.
Осталися, ну, в общем, то одне, то друге, то п'яте, то десяте. Я не знаю, що це таке. Я кажу, високосний год закончився, чи він начався, чи що. То в дітей животи болять, то в одного, то в другого. В общем, непонятно, що твориться. Я не знаю, чи це всіх так, чи це тільки в нас так. В общем, одне за одним, одне за одним. Зараз оце п'ю лікарства. Ой, потім числа сьомого піду вже перездавати. Перездавати аналізи. Що вони покажуть, не знаю. Я вже думала, чи десь уже в частну клініку шукати, де можна здати. Ну, щось це, ну, таке. Я вже почала в телефоні дивитися, чи немає цього ретроградного Меркурія. <laughs> Коли він в цьому году взагалі буде. Ой, чи магнітні бурі, чи що, чи я не розумію. В общем, отак у нас проходить. Цей місяць пройшов. Пролетів, весь в заботах, весь в ділах, все весь в біготні, то туди, то сюди, то туди, то сюди, то на прививку, то ж з прививкою в Алішера теж. Надо було йому прививку робити, за день до прививки піднялась температура. Один раз, непонятно чого. Пішли, всегда робили, в принципі, этот, прививку, даже якщо простужена дитина. Якщо що. Це сказали, ні, переносимо, перенесли. Ну, вже зробили, слава Богу. Що там? Зробили дві прививки, одну в ручку, одну в ножку. Соска впала. На. Не хочеш? Угу. Сказали, дві неділі температура може бути. І нарив на руки. Слава Богу, нема ніяких осложнень. Хоча казали, що в ручку і в ножку йому зробили. Хоча казали, що може і там ручка гнести, і дві неділі температура буде. Ну, слава Богу, тут нічого немає. Ой, <laughs> в общем, цирк на дроті. А так, в принципі, самочувствие у мене более-менее. Так як в прошлой, прошлый раз, коли я була беременна це Алішером, мене так сильно з двадцять п'ятої неділі там, чи щось таке, не пам'ятаю, я щось пам'ятаю, тоді підсковзнулась, мене так боліли кості в тазу, мишці, кості, це в мене там чи симфізит був, чи що. Зараз вроді такого немає. Я ще бандаж підношую. Ах.
То, ну, в общем, почуваю себе як вагітна. Спина побалює, то там поколить, то там потянеть. Ну, а так, так, в принципі, терпимо. Отакий у нас місяць. <laughs> Інтересний видався. Будемо ждати, що буде в слідущому. Надіюсь, все наладиться, все піде як надо. І ще з інтернетом теж. У нас ще перед Новим годом виключили у нас інтернет, сказали, що ви десь там не уплатили, хоча за все було уплачено. В общем, нам, і це вже не перший раз у них така, така ця приколи такі, ви не уплатили, потім ми дзвонимо, коли друга сміна, розказуємо, кажемо їм номер счёта, ж коли ми заплатили, а ви заплатили, да, вони включать, потім слідуща сміна прийшла, опять відключать, і так оце воно було, було, було. Коротше, ми після Нового года поміняли поставщика інтернету, був Водафон і, і його офіс в Мілані. Тут навіть в нас офісу не було. Ну, нема офіса тут, де ми живемо. Ми поміняли на другий, зараз у нас другий інтернет. Того Водафона як не було, так і нема, і ми не можемо його відключити. Оце нам зараз до сих пор капає сто відсотків інтернету ж нема, а корішки прийдуть. І нам сто відсотків оце зараз же ж капає за цей інтернет, і ми не можемо оце цей місяць повністю до них дозвонитися, ну ніяк. Хтось там один трубку дзвонить, каже, ай, ви не туди дзвоните, треба вам на другий номер дзвонити. І, коротше, один до второго, вторий до третього, і ніхто не хоче нам відключати оцей Водафон. Включить включили, а, а відключать, ну, інтернета вони нам не дають, і відключить нас, контракт розірвати з ними ми теж не можемо. Уже пользуємося другим інтернетом, і прийде там счёт за той інтернет, це прийдеться платити. І ще за, за газ прийшло. Раніше за газ приходило сто з чим-то євро, ну там двісті, в прошлый раз сто з чим-то євро було за газ. В цьому, як прилетіло, чотириста п'ятдесят три євро за газ. І плюс ще і за світ потім. Ёлки. Короче, ми більше, ніж пів тисячі євро віддали тільки за газ і за світ. В общем, ну, Місяць інтересний до, до не можу. Я не знаю, що це таке происходит. Надіюсь, що на цьому всі оці такі, ну, це мелкі, звісно, такі неурядиці. Но все одно якось странно, що воно одне за одним, одне за одним, одне за одним отак. Ну, я знаю, що все наладиться, все буде нормально. Та і так ще все нормально, ну просто якось так удивительно. Інтересно, це ще в когось в цьому году таке, или це тільки в нас? В общем, будемо дивитися, як буде слідуючий місяць. Ну, будемо вірити, що в слідуючому місяці буде все ок.